На нашому святі присутні гості: всечесний отець Богдан. Запрошуємо отця Богдана на молитву.
Давайте ми разом помолимося, подякуємо Богові за цей час, в якому зараз ми перебуваємо. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нам насущного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Господеві помолимось, Господи, помилуй. Дякуємо Тобі, Боже, Творцеві нашому, що Ти сподобив нас милості Твоєї вислухати навчання. Благослови наших наставників, батьків, дітей і охорони нас, поблагослови нас, пошли нам Твого Духа Твого Святого, який би охороняв на всіх дорогах життя нашого. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я хочу ще декілька слів з вашого дозволу. Дорогі мої, святошний український народи. Наш народ, на превеликий жаль, став каменем спотикання для інших народів, іншого. Тому що, як виявилося, вони думали, що нас немає. Але ми є. Ми є завдяки тим наставникам, які вливали в наші серця добро, милосердя і любов, які, дорогі мої, навчали нас смиренності і благословенства. Тому сьогодні ми є стоїмо тут. Навчали нас, що ми є нація і нашої ідентичності. Сьогодні ми дякуємо Господу Богові, який, можна сказати, привів наш народ із небуття до буття, який дає нам великий дар, дар жертовності ми бачимо сьогодні завдяки нашим воїнам. Тому сьогодні ми схиляємо свої голови, молимося, щоб це гасло «Бог і Україна» Не завершився тільки останнім, але Бог був завжди в нашому житті, щоб ми шукали Його, щоб ми зверталися до Нього, без перестанку просили Його, щоб подав нам той довгоочікуваний мир, злагоду і благословення. Тоді буде Україна, якій дійсно ніхто не може подолати, і дасть Бог нам славної нашої державності. Амінь. Христос воскрес!